Коли ви зупиняли перші ворожі колони, ми робили бронежилети та фортифікації. Ви боронили фронт під пекельними обстрілами. Ми виробляли надійні сталеві криївки. Ви рухалися вперед та звільняли українську землю. Ми розробили для вас протимінні трали. Ви рятували поранених побратимів, ризикуючи власним життям. Ми створили перший підземний шпиталь, що здатен реанімувати до ста бійців на добу. Коли небо заполонили ворожі дрони, ми розробили стаціонарні укриття та захист для бронетехніки. Три роки Сталевий фронт забезпечує українське військо найнеобхіднішим. Разом ми пройшли довгий шлях. Разом ми переможемо.